Дітки, давайте пограємо в гру "Протилежності посуд". Підберемо протилежні за значенням слова. Склянка висока, а салатник так, низький. Пательня брудна, а чашка так, чиста. Супник широкий, а ваза так, вузька. Ложка маленька, а ополонник так, великий. Ніж гострий, а виделка так, тупа. Блюдце легке, а кастрюля так, важка. Чашка повна, а тарілка так, пуста. Кастрюля гаряча, а стакан холодний. Чайник один, а тарілок так, багато. Дітки, ви молодці, з завданням впорались добре.